Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і у цьому відео ми дізнаємось, на що здатний наш новенький DCR-200BC Ultra. Трошечки по характеристикам. 20-вольтова платформа, обертів тут максимально 30 тисяч обертів на хвилину, є регулятор обертів. Ось тут у нас збоку є табличечка, на якій можна побачити, скільки обертів на якій швидкості. Цанги 6-8 мм. Але перед тим, як ми почнемо тестувати, запрошую вас поставити лайк, підписатися на канал і написати коментар, як нам ще його протестувати. Бо у цьому відео ми будемо дивитися, на що він здатний з цілою купою різних фрез. У нас є і ось така широченна на шириною 24 мм і глибиною 25, є ось така під 90 градусів, ширина у неї 32 мм. Спробуємо і кромочні, і погружні, але перед тим давайте пару слів про те, для кого цей фрезер і чи варто його взагалі порівнювати з мережевим. Ну, напевно, в деяких аспектах так, але все одно маємо розуміти, що акумуляторні фрезери – це переважно для виїзної роботи або для майстерні, де намагаються по максимуму позбутися дротів. Наприклад, як на мене, ідеальне рішення акумуляторний фрезер – це для тих, хто встановлює замки в ці двері, щоб вирізати і під петлі, і під замки, і під ручки, все в дверях. Це прям ідеальний інструмент. Він хоч по формі і дуже нагадує ER70, ER70S, посилання на нього також є, до речі, в описі під цим відео. Але його не накупиш так, як ER70, декілька штук під різні фрези, суто, щоб різні кромочні фрези поставити, щоб в майстерні було декілька штук, щоб не міняти фрези, а зміняєш фрезера. Я знаю, що багато майстрів, хто серійно займається роботою з фрезером, так роблять. Але все одно, як на мене, для виїзних всяких робіт він топ. А так, глобально, я вважаю, що це просто інструменти різних класів, і той, і той для окремих видів користувачів. Не будемо затягувати, давайте починати. І почнемо ми з кромочної фрези, з якоїсь побільшої. В піку у нас 28,6 мм. І будемо обробляти ось цю частину зараз. Одягаємо окуляри. Так, нагадаю, у нас 28,6 мм у нас ширина фрези в піку. І ми будемо намагатися зараз одразу на всю ширину заходити. Так, що по результату? А давайте я зараз спробую сильніше надавити на неї і ось в цю сторону пропрацюю.
Тікає. Тут трошки я накосячив, бо фреза обертається в цю сторону, я намагаюся фрезерувати в цю сторону, і через це він у мене тікає. Бачите, який досвідчений фрезеровщик. Але, в принципі, з цією фрезою без будь-яких проблем справився інструмент. Міняємо фрезу і давайте візьмемо є одиничка, довжина у нас 19 мм, цанга так само 8 мм, товщина 1 мм. Ми спробуємо просто на максимальній глибині пройтись, там на півдошечки спробуємо пройти. Фреза у нас замінена. Товщина 1 см, погруження 19 мм. Поїхали. Без будь-яких проблем. Робимо те саме, тільки я пробую сильно давити, щоб прям задушити, щоб він пішов в захист. Захист іде, захист спрацьовує. Давайте ми спробуємо щось поцікавіше. У нас є ось така фреза, довжина в неї 25, ширина 28,6. Але я думаю, що ми на трошечки пізніше. Є у нас ще ось така груба фреза, ось така під 45 градусів. Я думаю, можемо зараз її спробувати, а далі ось ці дві. В піку у нас 32 мм. Не забуваємо про окуляри. Мені зараз, якщо чесно, трошки страшно. Я глибоко в душі розумію, що він справиться, але від цього менше страшно не стає. Пробуємо. Задушив. Але мощно, погодьтесь. Нагадаю, це 20-вольтовий фрезер. Хочу, хочу добити. Коротше, якщо дуже захотіти, можна навіть щось і вирізати. Знаєте, що вам скажу? Чого мене дивує те, що він справився, бо фактично по навантаженню на інструмент, ну, мені здається, це робота ER-160, 70 ми навіть не розглядаємо для такого діаметру. А цей малюк справився і справився досить непогано. Да, один раз я його задушив, але, come on, все одно він чудово з цим справився. Так, давайте йти далі. Я думаю, ми почнемо з 24. І цю фрезу, я думаю, що ми будемо в два етапи робити. Спочатку приблизно на половинку спробуємо. Знову ж таки, у нас це на всю товщину 24 мм. Другим заходом ми зробимо на всю довжину. Ну, знаєте, поки він не зупинився, мені здавалося, що легше йде, ніж одиничка. Так, а ну я хочу ще спробувати.
Хочу ще спробувати підняти оберти на максимум. 22 тисячі піднімаємо до 30. Зупинився. Але можете бачити, результат імеється. Робимо його на всю довжину. А вся довжина у нас це 25,4. Да. Мені також страшно. Ну, бачите, йому вже складно. Але якщо дуже треба, акуратно, він зможе вам це зробити. Спроба номер 2 на всю довжину пробуємо. А якщо спробувати поменше швидкість, це ж типу тяга має бути, а ні, це безщітковий двигун, тут нема редуктора. Але все одно, мені цікаво, ставимо третю швидкість, було 30, а стане 18 тисяч обертів. Мало. Я поняв, що мало. Дякую. <laughs> Так. Ну, чи можна сказати, що справилось? Напевно, ні. Беремо найлютішу. У нас діаметр 28,6, довжина 25, цанга 8. Ми сьогодні працюємо тільки з восьмою цангою. Кожен раз, коли ви лізете до фрези, знімайте акумулятор. Знову ж таки, починаємо з половинки. Є здогадки, що на цій фрезі не можна так, але у нас тестування. І ззаду там є бригада швидкої допомоги, яка, якщо що, мене врятує. Одягаємо окулярчики. Угу. Давайте зробимо наступним чином. А ще напишіть мені в коментарі за те, що я таку дошку зіпсував. Чесно, мені самому жалко. <laughs> Але ну, треба протестувати. А блін, я тепер дивлюся близько на результати попередньої фрези і прям... Спроба номер 2. Оберти на максимум ставимо. Задушив. І бачите, тут ще подошвою фрези трошечки попалило. Давайте спробуємо ще разочок, але я буду трошечки повільніше рухати його. Складно, складно, але це все одно не зупинить нас, щоб ми не перевірили на всю глибину цю фрезу. Ну, знаєте, чисто от місце під себе, якщо повісить фрезу, то вона зробить. Так, давайте ще раз пробувати.
Я знаєте, про що ще думаю? Що через її форму і через те, що я на одноручній базі, можливо, не вистачає стабільності, вона десь там заламується і через це гальмується. Можливо, можливо. Напишіть про це в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Я думаю, що ми прям протестували і показали вам можливості цього фрезера. З невеликими фрезами він справляється чудово. Ось можемо бачити результат ось цієї фрези. 90 градусів, ширина 32 мм, але за рахунок того, що вона трикутничком, цей фрезер її вивозить. Але знову ж таки, вже ця фреза не для цього фрезера. Я вже мовчу про ось цю валину, про ось цю. Як на мене, чудовий фрезер. Шоста, восьма цангочка в комплекті. З шостими, восьмими цангами працювати просто поза очі. Зрозуміло, що для таких великих фрез треба хоча б ER160. Посилання на цей фрезер, а також на фрези є в описі під цим відео. Пишіть коментарі, що ви думаєте про це тестування. Можливо, нам треба щось в ньому змінити, перетестувати якось інакше. Пишіть це все в коментарі. Звісно, перевіряйте лайк, підписку на наш канал, аби не пропускати нові відео. І обов'язково донатьте на ЗСУ і обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.